Росія атакувала українську енергетику. Окупант випустив майже сто ракет і дронів. Польща підняла свої винищувачі у небо. Ракети полетіли на Молдову. Вибухи, прильоти і постраждалі по всій Україні. Вже відомо, що було ціллю масованого удару. Друзі, ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. двадцять дев'ятого березня росіяни атакували об'єкти української енергосистеми. На теплових та гідроелектростанціях пошкоджене обладнання, люди без світла. В ДТЕК повідомили, що під час обстрілу був поранений енергетик. За їх даними, окупанти вивели з ладу три теплоелектростанції. Шахеди у величезній кількості та дві хвилі ракет за одну ніч. У Дніпропетровській області під час російської атаки були пошкоджені кілька енергетичних об'єктів в Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. На одному з них постраждав чоловік, про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак, цитуємо. Є уточнена інформація від наших оборонців неба. Загалом протягом ночі та під ранок вони знищили над областю повітряні цілі. По дванадцять ракет та безпілотників. Працювали у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському, Кам'янському районах. Кінець цитати. За його словами, вже на ранок в області вдалося повернути світло і воду там, де були перебої. Окрім того, глава регіону повідомив і про інші руйнування. У Кам'янському ворог потрощив дачний кооператив. Там ще п'ятеро поранених. Серед них п'ятирічна дівчинка. Зруйновані три дачні будинки, ще чотири пошкоджені понівечені автомобілі. Обстрілу зазнав і Нікополь. У місті уламками пошкоджений санаторій, три приватні будинки та господарські споруди. У Мирівській громаді ворожий дрон поцілив в автівку. На місці загинув тридцятидев'ятирічний чоловік. Ще один поранений. У Черкаській області також не обійшлося без влучань. Практично всю ніч російські війська атакували Черкащину з повітря. Начальник ОВА Ігор Табурець розповів, що силам оборони вдалося відбити частину атак, але одна ракета влучила в об'єкт енергетики. Також уламками було пошкоджено нежитлове приміщення, а в приватних будинках повибивало вікна. На Вінниччині надзвичайники повідомили, що під час атаки шахедами безпілотник упав поблизу житлового будинку і вибухнув. Росіяни атакували також Івано-Франківську та Чернів... Чернівецьку області. Над першим регіоном зранку працювала П П О, а голова Чернівецької адміністрації Руслан Запаранюк повідомив, що над областю були збиті ворожі ракети. Загалом сьогодні вночі ворог випустив по Україні дев'яносто дев'ять повітряних цілей. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Захисникам неба вдалося знищити вісімдесят чотири ракети і дрони, які летіли по нашим містам. Через ракетний обстріл України літаки у небо піднімала і Польща. Про це у соцмережі Ікс повідомляє оперативне командування Польщі. Цитуємо. Сьогодні вночі спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з ракетними ударами по об'єктах, що розташовані на території України. Усі необхідні процедури щодо забезпечення безпеки повітряного простору Польщі запущені. Кінець цитати. У Молдові інформацію про проліт російських ракет територією країни не підтвердили. Кажуть, жодних ракет в повітряному просторі Молдови не фіксували. Про це заявила прикордонна поліція країни. Тут нагадаємо, що сьогодні вночі моніторингові телеграм-канали повідомили, що дві ракети із Хмельницької області летять курсом на Молдову. За словами міністра енергетики Галущенка, ціллю під час останніх масованих ударів по Україні були наші об'єкти генерації електроенергії. За його словами, окупанти атакували ТЕС у Дніпровській, Полтавській та Черкаській областях.
Компанія «Укренерго» також повідомила, що внаслідок атаки на заході та в центрі України пошкоджено електростанції. Компанія пише, що на Дніпропетровщині застосовуються аварійні відключення, на Харківщині введено графіки погодинних відключень. Шановні друзі, ми продовжуємо стежити за ситуацією. Пишіть в коментарях, як минула ваша ніч. Підпишіться на фабрику, аби не пропустити оновлень. Далі розкажемо вам, зокрема, про нічну атаку на російський Білгород. Ставте лайки, не забувайте про коментарі і до зустрічі.